От і закінчився серіал про Агату Харкнес. Хто це, можете ви запитати, і будете абсолютно праві. Агата – відьма, яка була антагоністом у серіалі про Ванду Максімов «Ванда Віжн». То це одна з головних героїнь спін-оффу MCU. Взагалі, Агата Харкнес починала як няня дітей Ріда та Сью Річардсів у коміксах. Вона далеко не протагоніст, так, частина якихось більш магічних історій. В MCU, коли вона з'явилась, то одразу її позиціонували як неймовірно сильного ворога Ванди. І, власне, весь серіал вів до того, що це Агата все спланувала, довела дівчину, і от фінальна епічна битва, і багряна відьма досить легко перемагає особу, яка століттями практикувала магію. Критика того серіалу – це зовсім інше відео. Сьогодні ми сфокусуємося саме на спін-оффі спін-оффу. Зустрічаємо ми Агату в тому стані, в якому її залишила Ванда, а саме у дуже сильній ментальній ілюзії. Хто вона, чим вона займається, відьма не пам'ятає. Вона продовжує жити у Веств'ю, поки не з'являється якийсь підліток, та настільки сильний, що магія розсіюється, і Агата вирішує зібрати ковен та отримати свою силу в кінці дороги відьом. Типу, пройдіть якісь квести, отримайте те, чого хочете найбільше. Очевидно, що відьмам важко працювати разом. Виявляється, що хлопець супер важливий та сильний, а Агата крутила роман із смертю. Отже, магія у Марвел не дуже добре представлена, власне, це Ванда та Стрендж. Причому Максімов вже ближче до своєї, можливо, навіть і не остаточної смерті стала повноцінною відьмою. Але взагалі про лор саме цієї частини Марвел відомо мало. Очевидно, проект про одну з більш-менш відомих відьом Всесвіту мав би нас зацікавити, заінтригувати та закохати в себе. Але окрім того, що сама магія далеко не основна частина франшизи, таки Агата не була у якихось глобальних фільмах. До того ж ще й ніхто з основних месників у проєкті не відмітився. Абсолютно новий каст без підтримки хеві-хітерів у кутку Всесвіту, на який більшій частині глядачів все одно. Це все не дуже позитивні умови для успіху серіалу. Щоб зайти глядачам, він має бути близьким до бездоганного. Чи став він таким? Одразу скажу, мені особисто було цікаво побачити, що ж вони зроблять з двома особами – Паті Люпон та Обрі Плаза. Вони обидві мені подобаються і не хотілося б, щоб їх перша роль у Марвел була провалом. Почнемо з хорошого. Багато ідей, які були основою серіалу, досить непогані, хоч і, може, інколи надто очікувані. Дорога, на якій кожна відьма з ковену буде отримувати завдання, щоб краще себе дізнатись та зрозуміти свою магію. Так, Марвел, дякую, це дуже круто насправді. Відьми, у кожної з яких є спеціалізація. Так, більше такого. Дайте нам розуміння різних умінь, хай жінки навчаться працювати в команді. Цього не вистачає. Агата, яка втратила свого сина, і це нанесло їй травму, яку вона намагається заглушити тільки постійним вбивством, це могло би бути крутим розкриттям персонажу. Та навіть відносини із смертю могли би стати цікавим аспектом. Яка була між ними домовленість? Тіла на вічне життя? Тіла за дитину? Якби серіал не був одержимий ідеєю зробити з Агати бідну, нещасну, давайте її якось пожаліємо жінку, то може би так і вийшло. Розкажіть про прокляття, плин часу, як сила впливає на особистості, унікальні уміння, функціонування ієрархії у ковені, чим взагалі відьми живуть і займаються. За умови, якщо вже глядач раптом почав дивитись спін-офф спін-оффу, давайте захопіть його, змусьте переживати Агаті та іншим.
Я навіть можу сказати, що твіст у кінці був, звичайно, очікуваним, але досить непоганим. Агата могла маніпулювати цілими ковенами однією тільки піснею. Але, як завжди, ідея працює настільки добре, наскільки її якісно імплементувати. Отже, починається серіал з Агати, яка знаходиться у Веств'ю та переживає епізод детективного проекту. Пам'ятаєте, як у Ванди, кожна серія певний сітком. Так само і тут Агата якийсь крутий детектив, розслідує справу вбивства, очевидно, Ванди. І окей, живе собі відьма в ілюзії, нікого не напрягає. Але це не зовсім так виявляється. Жителі Веств'ю беруть участь і направляють її у цих сценаріях. Вона до них підходить в образі, а вони цьому образу відповідають. Я, звичайно, розумію, що жителі Веств'ю травмовані назавжди, але ж не до рівня соціопатів, яким, очевидно, немає чого робити. В цих ілюзіях також з'являється ще один персонаж – Обрі Плаза, про яку вже згадувала. Ходить в костюмі, грає агента ФБР чи кого там, і вона точно знає про прокляття Ванди. Потім з'являється якийсь типу рандомний підліток, і вони вдвох допомагають Агаті все розгадати. Обрі хоче Агату чи то вбити, чи то просто так грає з нею, бо звучить, що вони наче не можуть вбити одна одну, ще й Салемська сімка згадується, а підліток хоче потрапити на відьомську дорогу, в кінці якої отримуєш те, чого найбільше бажаєш. І одразу, що по першій серії помітно, Агата жахливий протагоніст. Вона груба, зла, агресивна. Спочатку здається, що це вона така в ілюзії, але ні, вона просто така, їй взагалі на все плювати. І так протягом майже всього серіалу. Вона плювати хотіла на хлопця, на відьом, на смерть. Для неї всі тільки інструменти. Агата не те, що морально сірий персонаж, вона абсолютно чорний і гнилий всередині персонаж. Але тим не менше, з першої серії нам розказують, яка Агата неймовірно сильна. Розказують, бо сил у неї наразі нема. Отак хтось забрав її адженду. Ох, скажіть це ще раз. Ковен, який вона збирає, складається з жінки, сили якої зв'язали і яка в реальному житті виробляє косметику та їстівні свічки, жінки, яка має на собі прокляття та мертву мати, віщунки, яка просто, я не знаю, не сповна розуму на початку, та місіс Харт, жіночки з WandaVision, замість реальної зеленої відьми. І пізніше до них доєднується Ріо. І якимось чином до ковену жінок-відьом доєднався і підліток. Хто він, невідомо, звідки знає про магію, теж не ясно. Єдине, що нам телеграфують одразу, і що, очевидно, важливо знати, що у нього є хлопець. При асемблінгу ковену Агата продовжує себе поводити не дуже чемно і, чесно кажучи, наскільки ці відьми мають себе не поважати, щоб доєднатися до Харкнес, це велике питання. Дорогу можна відкрити тільки заспівавши пісню. Пам'ятаєте співи в Аколіті? Це прям трошки краще. Причому відьми взагалі не впевнені, чи дорога існує, чи ні, але Агата типу її вже проходила. Всі тікають від Салемської сімки, хоча, власне, навіщо? Вони настільки повільно рухаються, що від них би і дитина змогла відповзти. Але це наша загроза. Мабуть, не знаю, нічого не ясно, але дуже цікаво. Вже на дорозі всі знімають взуття і починаються випробування одне за одним. Кожен з них спеціалізується на якійсь частині магії. Спочатку у нас зілля варіння. Це та, що казала звичайним людям їсти пробіотичні свічки. Іначе це концепт старий як світ. Щоб щось дізнатись або отримати, герой має пройти випробування.
Це ж так важко не показати цей концепт правильно, але у серіалі, де головний герой відьма-соціопат, все можливо. Більшу частину епізоду ми фокусуємося не на самому випробуванні, а на декораціях та костюмах. Ситуації, де ти можеш просто померти, ніякої тобі напруги, ніякого тобі розуміння плину часу. Так, давайте походимо, поговоримо ні про що, давайте повизираємо у вікно, давайте будемо пити вино. Коли нарешті випробування починається, жінка із свічками має зварити зілля, щоб врятувати інших від отрути. Дівчатка починають тинятись по дому, і це просто епізод, який нічого особливо не розкриває. Отак, у них є якісь секрети, переживання, але це випробування навіть не фокусується на тому, хто має всіх врятувати. Який може бути tension, якщо фокус не на небезпеці, а на comic relief і та роздутих обличчях касту? Там того зілляваріння буквально 5 хвилин, і воно абсолютно не складне. Ще раз, в чому був челендж? Якщо там постійно не робити cut на годинник, то по поведінці жінок взагалі не ясно, що це може бути небезпечно та мати якісь наслідки. Але наслідки є! Помирає найменш розкритий персонаж з усіх, звичайна людина, місіс Харт чи як там. І це просто, ну ясно ж було, що так і станеться. Вона була чисто для сміху у двох серіях. Оце так повага до персонажа та актора. Іначе, ой, дорога, складні жорстокі правила, певний ковен, певні умови, пофіг реально. Викликають нову зелену відьму Обрі Плазу. Вони з Агатою вбити один одного не можуть, але є якась історія. Нарешті ми дізнаємося про цей роман тисячоліть. Це ж треба, Агата настільки незабутня, що одна з найсильніших створінь Всесвіту хоче бути з нею. Наступний trial і, звичайно, нова естетика, бо заради цього серіал і дивляться. Костюми і декорації. Кому потрібен той нормальний сюжет і персонажі? О, дівчата тепер косплеять рок-гурт із 70-х. Це випробування для азіатки з мертвою матір'ю. Виявляється, що мати постійно співала версію пісні про відьомську дорогу для захисту своєї доньки. Більша частина епізоду – це знову музичний номер. Я не розумію, в який момент я підписалась на перегляд мюзиклу. Як конкретно ця пісня рухає оповідь? Цей перформанс навпаки не дає дівчатам якось магічно перемогти демона з прокляття. Азіатка, блін, навіть не основна співачка. Це чергова серія, яка навіть не присвячена тому, хто може всіх врятувати. Навіщо? Покажіть більше зітхань Обрі, натяки на дитину Агати. Коротше, багато чого на поверхні потенційно цікавого, але, але, але все як завжди. Ідемо далі по дорозі. Нова естетика. Браво фантазії авторів. Маючи можливість створювати казкові та магічні локації, ми взагалі що бачимо? Сучасний будинок, типу студія звукозапису, знову будинок. Тепер треба провести сеанс зв'язку з мертвими. Серія про Агату та її матір, яка... Та, власне, яка різниця? Наша головна героїня висмоктує всю силу у азіатки, яка хотіла її захистити. І начебто це важливо. Так, наслідки... Ні, не чули такого. Тільки підліток хоче щось там сказати, і нарешті виявляється, що це син Ванди. І мало нам було однієї психопатки, нам потрібно двоє. Білі Максимов контролює віщунку і ту, що варить зілля, щоб вони напали на Агату, а потім їх типу вбиває. Це неймовірно, це О, Ванда з другого фільму про Стренджа, ти маєш пишатися своїм сином. А у Агати ще вистачає нахабства казати, що він все робить правильно, він виживає. Чесно, оцим двом хочеться просто дати по пиці. І от прям по їх самозакоханих обличчях, які взагалі не розуміють моралі, вони просто роблять, що хочуть. До речі, показують нам його backstory. Коли Ванда знищила Хекс, то її сини не зникли, вони, виявляється, живі, у них є душі, і вони можуть захоплювати мертві тіла. Біллі прокидається у житті Вільяма Каплана, з барміцви якого все і починається. До речі, я не впевнена, що на такі релігійні свята кличуть відьом, щоб вони гадали на картах Таро. Але віщунка саме там вперше зустрічає підлітка і захищає його печатку, саме тому він нікому не може розказати, хто він і звідки. Але якраз в той день руйнується Хекс і починається паразитичне існування Вікана. Через певний час Біллі починає цікавитись магією, і о, Марвел, мій Марвел, виявляється, про неї все так легко дізнатись з інтернету, і про відьом, і про Ванду, і конкретно про Агату, навіть Ральфа Боннера можна знайти і знову над ним пожартувати. О, так, гек довжиною в 2 серіали, дуже смішно. Так само, як і харизматичний хлопець Вікана, теж якась фантазія. Коротше, приходить підліток до Агати, пальцями клік, і вона вже приймає нашу улюблену форму тупуватої забіяки. Наступна серія «Дивина». Я прочитала стільки позитивних про неї відгуків, невже серіал розкачався аж у 7-й серії. Вона присвячена Петі Люпон, віщунці. Після виходу серії, який сайт не відкрив, о, цей епізод просто неймовірний, кричали заголовки. Чи справді це так? Ну, нарешті зробили акцент на щось, окрім Обрі, яка капає слиною на Агату, або підлітка, який випадково все знає про магію. Виявляється, віщунка бачить весь час увесь час. Тобто вона не crazy, вона знає все і всі роки. Це чудовий приклад, як треба робити setup і payoff. В минулих серіях показували тизери, що відбувається з Лілією, щось дивне, щось цікаве, і тепер, маючи відповідь, глядач може сформувати якусь реакцію. Нарешті, о, я так і думав, або о, а я цього раніше не помічав. Така реакція дає відчуття задоволеності. Години на перегляд були витрачені не просто так, і ілюзія наче руху, завороту сюжету. Також Петі Люпон грає досить непогано. Чесно, я очікувала, що вона просто відстріляється і все. Але якщо, скажімо, подумати трошки глибше. Так, щодо Лілії були підказки, але вони були закладені в абсолютно бездарно написаних серіях, тобто 30 секунд гачку в 40 хвилинах абсолютного ніщо. Добре, нехай. Але крім того, ще і серія структурована якось дивно. Так, вона типу нелінійна, але знову ж таки, трайлу показують зовсім трохи, і Лілія проходить його майже без напрягу. І нагадаю, чи поділюсь, що саме в цій серії Біллі одягли як Малефісенту. Так, це прям суперсучасно, але макіяж і підведені вилиці на якість сюжету не впливають. В кінці також Лілія вирішує пожертвувати собою, щоб врятувати залишки свого ковену від сімки. Так, пам'ятайте, вони були типу загрозою. Але виявляється, їх вбити дуже просто, вони навіть забули, що можуть перетворюватися на тварин, а це б, до речі, допомогло. Також хочу наголосити, що Лілія Вона типу метакоментар про шаблони та стереотипи щодо відьомства. Немає насправді гостроверхих капелюхів, а використовувати мітли не можна, тому що це знак побутового життя. Так, Марвел, молодці. Це особливо актуально, коли у вас відьми на релігійних святах, а головні герої ходячі кліше ЛГБТ. Хештег «Життя відьом важливі». Але нарешті Лілія знайшла спокій у використанні своїх сил. Також ми дізналися, що Ріо смерть, і, власне, весь час було на те схоже. В якийсь момент вона розрізала декорації ножем, але, по-моєму, це Обрі Плаза хотіла просто звалити на зйомки хорошого проекту, бо більшу частину серіалу вона нічого не робить, а її просто зняли. Отже так, ця серія краща за інші, але чи заслуговує вона такого хайпу? 10 хвилин адекватного сторітелінгу ніяк не змінять години посередності. Та кожна відьма мала мати backstory, у кожної мав би бути цікавий trial, який відкривав їй новий інсайт, у кожної мав би бути setup і payoff, наче у них часу не було, могли б вирізати місіс Харт, образи Агати, дивацтво Ріо. Бо до чого ми дійшли? Залишилось 3 людини, а у нас була всього одна сцена нормальних розмов всередині ковену. Наступна серія – це шедевр. Ріо натякає Агаті, що її відношення до хлопця не дуже логічне і насправді він просто монстр, який порушив баланс. І так, смерть, я згодна, так і є, він паразит, давайте його вб'ємо вже. Агата бачить у ньому свого сина і дозволяє всім іншим думати, що Нікі вона чи обміняла на Даркхолд чи щось таке. Чесно, все одно. Останній trial для трьох людей, які все одно один одного ненавидять. Як би це далі описати? Виявляється, що Агата у 20-ті роки скувала сили, не пам'ятаю, як її звати, так, тої, що варить зілля, і така, ну я нічого не пам'ятаю, може було, може не було. Нам декілька серій тизерили, який це був жахливий та травматичний досвід, а це, виявляється, просто непорозуміння. Але не це викликає найбільший сміх. Виявляється, щоб свої сили розв'язати, треба просто декілька разів сказати, я забираю твоє закляття чи якось так. І це все, вся неймовірна робота. І показується як мега-катарсис, в якому деякі, до речі, угледили коментар щодо чорного фемінізму, але ми тут не про це. Залишається Агата та Біллі. Вони знаходять тіло для його брата, який, виявляється, стільки часу був у підвішеному стані. Літав собі чувак рандомно і навіть не знав, що нове життя отримати так просто. Агата проходить найдурнішу кімнату форту Бояр і, о, зовсім не чекали. Її чекає Ріо. І давайте на цьому зупинимось. Дівчино, що ти від них хочеш? Тобі все одно хто піде з тобою. Ти ж наче хотіла Біллі, навіщо ти пропонуєш Агаті зайняти його місце? Ти ж наче не вирішуєш, тільки можеш маніпулювати, щоб утримати більше тіл. Якщо ще не час Харкнес, чому ти все це затіяла? Чому ти, Ріо, яка знає Агату багато років, вирішила, що вона тобі допоможе? Взагалі, навіщо існує фінальна битва? До речі, знята жахливо. Це найменш фантазійна битва, яка могла би бути між мегасильною відьмою та самою смертю. І знаєте що? Я подивилась документалку. І вони так і хотіли. Вони хотіли її зробити більш grounded. Битву між відьмою і смертю. Жесть. З'являється Біллі у своєму костюмі та дає Агаті можливість трошки висмоктати його сил. Агата майже віддає його смерті, але увага, ADR хлопець нагадує відьмі про Нікі, і вона жертвує собою, цілуючи Ріо. Що? Чому вона раптом змінила думку? Чому вона століттями була найгіршим, безсердечним створінням і раптом одне слово, і вона змінилась? Так, чудова історія. Дуже сумно, звичайно, все це, але її відносини з Ріо були трошки дивні. Смерть з одного боку зробила щось жахливе, а з іншого у Агати було якесь особливе ставлення. Сподіваюсь, що Агата має право так себе поводити, бо щось я підозрюю, що, як завжди, Харкнес просто вирішила, що вона особлива і все має бути, як вона хоче. І ще, ця серія абсолютно вбила персонаж смерті для Марвел. Вона поводить себе як підліток у гормональному нападі. Нагадаю, Танос у коміксах закохався в смерть і заради неї знищив половину Всесвіту. Хто може закохатись в цю версію? Їй тисячі років. Я навіть не маю пояснювати, чому це не смерть. Я сподіваюся, вони залишать, звичайно, Обрі у Марвел, але точно не таку версію, бо просто боляче дивитись на це. І, Люба, що це за костюм? Остання серія. Виявляється, що у Агати і смерті була дитина, це точно не показали, але в інтерв'ю креатори на це натякали. Але нехай у Агати просто мав народитись мертвий хлопчик. Ріо дарує їй час із ним. Це і є те особливе відношення. І це справді дуже особливе відношення. Не показали, чи вона зробила це за інше життя, чи просто, але все одно. Заради тебе, Агата, вона порушила свої правила, і ти не задоволена? Серйозно? Коротше, тиняється Агата та її син і вбивають відьом, але неефективно. І увага! Основний твіст. Виявляється, щоб заманювати відьом, Агата та її син придумали пісеньку, якраз ту, що відкриває дорогу відьом. Але в якийсь момент хлопчик не хоче одразу всіх вбивати. О, як мило. І в той же день його забирає Ріо. Ну, а Агата, вона продовжує всіх вбивати і знищує всіх так довго та методично, що дорога стає легендарною. Чув про неї і Вікан, який створив дорогу своїми власними силами. Хлопець настільки сильний, що може просто маніпулювати реальністю. Але при цьому він ще вбив трьох людей, і це викликало у Агати тільки позитивні відгуки. Сама відьма після смерті стала привидом, і тепер вони вдвох будуть шукати брата Біллі. Я рідко коли проходжусь по кожній серії, але це просто щось. В кожному епізоді якась абсолютно нелогічна і нецікава катавасія. Давно мене так на емоційному рівні не чіпляла якась кіноробота. Стільки потенціалу і стільки всього зроблено не так. Вони хотіли зробити історію про складного злодія. Але Агата не складний злодій, вона психопат, яка вбиває людей просто тому, що нема там ніякої глобальної мети, немає кодексу, немає цінностей. Вона вбиває їх тільки для того, щоб заглушити свою травму. Вона робить неправильний вибір. Вона могла би функціонувати як просто хороший злодій, якби вони не намагались зробити сльозливу backstory. Агата не права щодо свого відношення до смерті, не права щодо відношення до інших відьом у ковені. Вона робить, що хоче, а текст серіалу описує це як якісь неймовірні досягнення сильної і незалежної. Марвел, це твої нові герої? Агата та Вікан? Як у когось взагалі може язик повернутись назвати їх чимось позитивним? Вони не цінують життя, природний порядок речей, так, Ріо? З яких Пір MCU перетворилась на пісочницю без принципів та законів. Головні герої мало того, що не харизматичні та не цікаві, у них немає нормальної мотивації та розуміння функціонування реальності. Паразити та вбивці, як вони можуть рятувати світ, що Біллі, що Агата сфокусовані тільки на власних егоїстичних бажаннях. А так, ще окремо хочу відмітити сцену, коли Агата після того, як прокидається від ілюзій, гола виходить на вулицю, і батьки закривають якійсь рандомній дівчинці очі, а вона при цьому посміхається. Яка наративна ціль була у цієї сцени? Що Кетрін Хан хотіла